Знайомтесь, це Чуня і Муня, мешканки зоопарку Рівного. Дві дівчинки вже облюбували своє нове помешкання. Вони обожнюють сидіти та лежати в тіні під деревцем. Екзотичні тваринки з'явилися у Рівному нещодавно.
Нещодавно наша велика зоологічна родина поповнилася новим видом тварин, а саме мунтжаком китайський. З екопарку Ковалівку до нас приїхала, приїхали дві особини, дві самочки. Мунтжак – це невеликий олень, в природі вони зустрічаються у Південно-Східній Азії, зокрема це південь Китаю, Японія, а також Тайвань.
Ці тварини – одні з найменших та найцікавіших оленів світу. Мають рудувато-коричневе хутро, на голові є темні смуги у формі букви «В». І це одна з характерних особливостей цих тваринок. Основна зброя мунтжаків, за словами працівників, це гострі міцні копита. На батьківщині у нетрах Китаю це порятунок від хижаків, якщо не вдається втекти.
Ці тварини мають доволі скромні мініатюрні розміри, висота в холці сорок-п'ятдесят п'ять сантиметрів, довжина тіла орієнтовно дев'яносто-сто десять сантиметрів, але незважаючи на свої такі мініатюрні розміри, вони мають доволі яскраву, привабливу, таку виразну зовнішність. Ці тварини в природі зазвичай ведуть такий потаємний самітницький спосіб життя. Вони зазвичай ховаються в густій такій рослинності, в тіні дерев, в кущах, в різноманітних чагарниках.
Мунтжаків ще називають оленями, що гавкають, бо у стресових ситуаціях видають звук, який нагадує собачий гавкіт, аби попередити свою групу про небезпеку. Та видається, що у Рівненському зоопарку умови для них підходять, бо тут їхнього гавкіту поки що не чули. Для цих тваринок у зоопарку побудували спеціальні будиночки, аби вони почували себе більш комфортно та безпечно. Щоби більше здружитися з мунтжаками, працівники шукають до них підхід та балують різноманітними делікатесами. У їжі у них свої вподобання.
Працівники неодноразово протягом дня заходять до них у вольєр, міняють для них водичку, залишають корм. В основному ці тварини харчуються їжею рослинного походження. Це різноманітні гілки, листя, плоди, овочі, фрукти поїдають також, різні корінці, насіння можуть їсти, можуть їсти квіти також і навіть кору дерев.
За словами працівників зоопарку, нові мешканці вже освоїлися. Відвідати нових друзів приходять сім'ями. Найбільше ці звірятка до вподоби дітям.
Я сьогодні завітав своєю родиною. І я перше побачив цих оленів. Не знаю, вони мені дуже сподобались, бо вони якісь дуже маленькі. Вже я привик бачити різних таких великих, типу, які постійно у відео, а ці такі маленькі, гарні.
Ти бачив сьогодні оленів, які там? Маленьких отих?
Да, я бачив.
І тобі сподобались вони?
Да.
Єдиних у світі гавкаючих оленів можна побачити та почути в Рівному. Доглядальники зазначають, можливо, з часом до них підселять самця, аби продовжити потомство цих екзотичних звірів. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, Media Group.